Вітаю! Завтра у Києві о 14 годині біля будинку Генпрокуратури відбудеться акція протесту проти незаконних засобів переслідування Медведька та Поліщука. Це молоді хлопці, патріотичні, які героїчно відстояли Майдан в лавах Молодої сотні свободи Сі-14, а потім відвоювали в АТО. Їх звинувачують нібито в вбивстві Олеся Бузіни, відомого антиукраїнського письменника. Я не знаю, чи вбивали вони Бузіну. Я протестую проти методів, які використовуються для проведення цього нібито розслідування. Бо у мене повне враження, що їх влаштовують якісь тайні агенти Путіна і вороги України. Бо найкращого засобу дискредитувати Україну як державу і її правоохоронну систему не існує. Все, що там відбувається, це суцільне порушення закону і прокурорське та суддівське міліцейське свавілля. Дивіться, остання гучна акція по нібито відбору біологічних зразків. Ну, по-перше, дивимось на корт. Це гарні хлопці, спецназівці, яких нібито екіпірували та навчали американці. І що ми бачимо? Що якийсь ворог спланував операцію так, що цей спецпідрозділ вимушений захищати інший спецпідрозділ, який всім нам відомий як Беркут, а зараз полк міліції спеціального призначення. І хлопці, перша їх гучна акція, яка назавжди війде в їх історію, це не епічна битва в АТО або затримання російських диверсантів, а використання в якості клоунів в білих халатах, що дуже прикро. Прокурором по справі призначено відомого луганського корупціонера, у якого дуже багато запитань від Луганську до жителів Фастова. Да, і я так розумію, що іншого прокурору західніше лінії розподілу з незаконно окупованими територією просто не знайшлось. Ніхто не хоче лізти в цю брудну справу. От нормальна держава, нормальна країна, розслідуючи гучні резонансні політичні злочини, має призначати на їх розслідування найкращих слідчих, найкращих суддів і найкращих прокурорів і адвокатів, між тим. А наша призначає найгірших. Що це, як не вредительство, як казав колись товариш Сталін. І я просто вимагаю, щоб слідство відбувалося належним чином. Якщо ви проти прокурорського свавілля, якщо ви проти поплюження іміджу України як держави, як поплюження іміджу нашої правоохоронної системи, то ви маєте підтримати цю акцію. А якщо вам хочете прогулятися та повеселитися, то прийдіть на цю акцію безпосередньо, і там можна буде покричати, потопати ногами та закликати до європейських стандартів правосуддя в Україні. Слава Україні!